Щороку в третю неділю березня в Україні відзначається День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Професійне свято слюсарі, сантехніки, електрики, стропальники, електрозварники, водії, трактористи, столяри та інші відзначають з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І цьогоріч цей день припадає на дев'ятнадцяте березня. Привітати з прийдешнім святом комунальників, які забезпечують комфортні умови життя тисячам людей навіть в умовах війни, вирішили і в Шостці.
Ми зібралися з вами, щоб подякувати вам за роботу в житлово-комунальному господарстві, незважаючи на війну, ви тримаєтесь, допомагаєте мешканцям витримувати такі складні умови. Святом вас поздравляю.
Грамотами міського голови та цінними подарунками в переддень свята відзначили найкращих працівників житлово-експлуатаційних контор, а колектив ТОВ «Шостка Житлосервіс» отримав подяку від Сумської обласної держадміністрації.
Нагороджується Дмитро Радохліб, слюсар-пічник П П Ж один.
Спасибо вам за роботу. Спасибо. Всіх з праздником, спасибо за роботу. Разом до перемоги.